Сижу я на дереві і думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю. Маю задачу, друзі. Я обрав три огірки, які я хотів би, щоб вони зростали позаду мене через 40 днів. Да. Тут будуть наші теплиці, демо-варіант, демонстрація найкращих гібридів для вирощування як в себе вдома, так і для фермерства. І обрав три гібриди огірків, які я хочу, щоб тут зростали. І номер один це все-таки в нас буде Мадрилен, номер 2 Арктика і номер 3 від компанії Бейо Альшані. Новий гібрид. Скажіть, будь ласка, в коментарях, який огірок мені посіяти. Ваш голос буде вирішальним. Крім огірочків, у нас тут буде зростати ще томати, але вони вже висіяти і на вибір попливати не вийде. Пізніше продемонструю вам гібриди, які ми будемо тут висаджувати. А також третя культура, залишимо її в таємниці. З агромаркетами «Ваша грядка» менше зусиль, більший врожай, і ми тут це продемонструємо.